Вихід, глава 1. А це імення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту, кожен із домом своїм прибули Рувим, Симеон, Леві, і Юда, Ісахар, Заволон, і Веніамин, Дан, і Нефталим, Гад і Асир, і було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, сімдесят душ, а Йосип був у Єгипті, і вмер Йосип і всі браття його та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувались. Та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа, і сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлових синів, численніший і сильніший від нас, станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ними начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарями. І він будував міста на запаси Фараонові, пітом і рамосес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився, і жахалися єгиптяни через Ізраїлових синів, і Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати. І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам з повитухам, що одні ім'я Шифра, а ім'я другі Пуа, і говорив: як будете бабувати євреяк, то дивіться напоряд, коли буде син. То вбийте його, а коли це дочка, то нехай живе. Але баби з повитухи боялися Бога і не робили того, як казав їм єгипетський цар, і вони лишали хлопчиків при житті. І покликав єгипетський цар баб з повитух та й сказав їм: Нащо ви робите цю річ та лишаєте дітей при житті? І сказали баби з повитухи до фараона бо єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо вони самі баби з повитухи, поки прийде до них баба сповитуха. То вони вже й народять. І Бог чинив добро бабам з повитухом, а народ не розмножувався і сильно міцнів, і сталося тому, що ті баби з повитухи боялися Бога, то він будував їм доми. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті.